Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас! Це трансляція молитви «Ангел Господній» під проводом Папи Лева чотирнадцятого. Сьогодні молимося цю молитву із тисячами прочан, які прибули на площу Святого Петра, а також із мільйонами вірних католицької церкви, які єднаються з Папою за допомогою прямих трансляцій, так само, як ми з вами. На живому телебаченні ми пропонуємо вам український переклад слова Папи, а також цієї молитви, для того, щоб ми могли молитися нашою рідною мовою і розуміти усе, що Папа сказав у цю неділю. Святіший Отець зараз розтлумачить вірним, які зібралися на площі Святого Петра, а також усім, які єднаються з ним у цій трансляції, євангельський уривок, який сьогодні звучить у римокатолицьких храмах на літургії. Це Євангеліє від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і у великому нечесний. Тож коли щодо неправди, неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні». Таке Євангеліє, нагадую, сьогодні звучить у римо-католицьких храмах на літургіях, на святих месах. Святіший Отець зараз із вікна апостольського палацу привітає прочан тут зібраних і розтлумачить це Євангеліє для нас із вами. Причиною, з якої ми всі збираємося кожної неділі о першій годині за київським часом, о дванадцятій за римським часом, є саме молитва «Ангел Господній», давня богородична молитва, у якій ми з вами роздумуємо про таїнство воплочення Сина Божого, про його е, прихід у світ.
про свято Благовіщення Пречистої Діви Марії, у яким, в якому вона почула цю звістку від Архангела Гавриїла, що зачне і породить сина. Марія відповіла Богові ствердно, прийнявши його волю: «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом». І так, через згоду Марії і через волю Бога воплотитися у людському тілі, Слово стало тілом і оселилося між нами. На наших екранах зараз апостольський палац, у якому мешкає Папа Лев чотирнадцятий, в якому водночас має свій робочий кабінет, і саме з нього він зараз вітає усіх прочан, зібраних на площі Святого Петра, а водночас і нас з вами, які єднаємося з ним у прямій трансляції.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас із цією неділею.
La parabola che ascoltiamo oggi dal Vangelo ci fa riflettere sull'uso dei beni materiali e più in generale su come stiamo amministrando il bene più prezioso di tutti, che è la nostra stessa vita.
Притча, яку ми сьогодні чуємо з Євангелія, змушує нас замислитися над використанням матеріальних благ і більш загально над тим, як ми розпоряджаємося найціннішим з усіх благ, яким є наше саме життя.
Nel racconto vediamo che un amministratore viene chiamato dal padrone a rendere conto.
У цій євангельській розповіді ми бачимо, що господар викликає свого управителя, щоби той відповів за свої справи.
Si tratta di un'immagine che ci comunica qualcosa di importante.
Цей образ передає нам щось важливе.
Noi non siamo padroni della nostra vita né dei beni di cui godiamo.
Ми не є господарями свого власного життя, ані благ, якими користаємося,
Tutto ci è stato dato in dono dal Signore e Lui ha affidato questo patrimonio alla nostra cura, alla nostra libertà e responsabilità.
ані самого життя. Усе нам дано у дар від Господа, і Він довірив це багатство нашій опіці, нашій свободі і нашій відповідальності.
Un giorno saremo chiamati a rendere conto di come abbiamo amministrato noi stessi, i nostri beni e le risorse della terra, sia davanti a Dio, sia davanti agli uomini, alla società e soprattutto a chi verrà dopo di noi.
Одного дня ми будемо покликані дати звіт про те, як ми розпоряджалися самими собою, своїми благами та ресурсами землі, як перед Богом, так і перед людьми, перед суспільством і насамперед перед тими, хто прийде після нас.
L'amministratore della parabola ha cercato semplicemente il proprio guadagno e quando arriva il giorno in cui deve rendere conto e l'amministrazione gli viene tolta, deve pensare a che cosa fare per il suo futuro.
Управитель із притчі просто прагнув власного зиску, і коли настає день, коли він має дати звіт, і управительство відбирають у нього, він мусить думати, що робити зі своїм майбутнім.
In questa situazione difficile egli comprende che non è l'accumulo dei beni materiali il valore più importante, perché le ricchezze di questo mondo passano.
У цій складній ситуації він розуміє, що накопичення матеріальних благ не є найважливішою цінністю у житті, бо багатства цього світу минають.
E allora si fa venire Brillante.
І тоді йому приходить геніальна ідея.
Chiama i debitori e taglia i loro debiti, rinunciando quindi alla parte che sarebbe spettato proprio a lui.
Він кличе боржників і скорочує, відпускає їхні борги, відмовляючись від тієї частини, яка належала б саме йому.
In questo modo perde la ricchezza materiale, ma guadagna degli amici che saranno pronti ad aiutarlo e a sostenerlo.
Таким чином він втрачає матеріальне багатство, але здобуває друзів, які будуть готові допомогти йому і підтримати його.
Prendendo spunto dal racconto, Gesù ci esorta: fatevi degli amici con la ricchezza disonesta, perché quando questa verrà a mancare, essi vi accolgano nelle dimore eterne.
Натхнений цією історією, Ісус закликає нас: «Здобувайте собі друзів нечесним багатством, щоб коли воно закінчиться, вони прийняли вас у вічні оселі».
Infatti, l'amministratore della parabola, pur nella gestione della disonesta ricchezza di questo mondo, riesce a trovare un modo per farsi degli amici, uscendo dalla solitudine del proprio egoismo.
Справді, управитель із притчі, незважаючи на те, що розпоряджався нечесним багатством цього світу, зумів знайти спосіб завести друзів, вийшовши із самотності свого егоїзму.
Tanto più noi, che siamo discepoli e viviamo nella luce del Vangelo, dobbiamo usare i beni del mondo e la nostra stessa vita pensando alla ricchezza vera, che è l'amicizia con il Signore e con i fratelli.
Тим більше ми, які є учнями і живемо у світлі Євангелія, повинні використовувати блага світу і наше власне життя, думаючи про справжнє багатство. А ним є дружба з Господом і з братами і сестрами.
Carissimi, la parabola ci invita a chiederci come stiamo amministrando i beni materiali, le risorse della terra e la nostra stessa vita che Dio ci ha affidato.
Дорогі, притча запрошує нас запитати себе, як ми розпоряджаємося матеріальними благами, як ми розпоряджаємося земними ресурсами і нашим власним життям, яке Господь Бог довірив нам.
Possiamo seguire il criterio dell'egoismo mettendo la ricchezza al primo posto e pensando solo a noi stessi.
Ми можемо слідувати критерію егоїзму, ставлячи багатство на перше місце і думаючи тільки про себе.
Ma questo ci isola dagli altri e sparge il veleno di una competizione che spesso genera conflitti.
Але це ізолює нас від інших і поширює отруту конкуренції, яка часто породжує конфлікти.
Oppure possiamo riconoscere tutto ciò che abbiamo come dono di Dio da amministrare e usarlo come strumento di condivisione per creare reti di amicizia e solidarietà, per edificare il bene, per costruire un mondo più giusto, più equo e più fraterno.
Або ж ми можемо визнати усе, що маємо, як Божий дар, який маємо адмініструвати, розпоряджатися ним і використовувати його як засіб для обміну, для створення мереж дружби і солідарності, для творення добра, для побудови більш справедливого, більш рівноправного і більш братнього світу.
Preghiamo la Vergine Santa perché interceda per noi e ci aiuti a amministrare bene ciò che il Signore ci affida, con giustizia e con responsabilità.
Молімося до Пресвятої Діви, щоб вона заступалася за нас і допомагала нам добре розпоряджатися тим, що Господь довірив нам, справедливо і відповідально.
Angelus Domini Nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Oremus.
Молімося.
Gratiam tuam quaesumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiem aeternam dona eis Domine. Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Saluto con affetto tutti voi presenti in piazza San Pietro e collegati attraverso i media.
Сердечно вітаю усіх вас, присутніх на площі Святого Петра і тих, які єднаються через медіа.
Mi rivolgo anzitutto ai rappresentanti di Diverse associazioni cattoliche impegnate nella solidarietà con la popolazione della striscia di Gaza.
Особливе привітання скеровую до різних католицьких асоціацій, які е, задіяні до діяльності, які мають свою, свої е, роботи, діяльність у секторі Гази.
Carissimi, apprezzo la vostra iniziativa e molte altre che in tutta la Chiesa esprimono vicinanza ai fratelli e alle sorelle che soffrono in quella terra martoriata.
Дорогі, я доцінюю ваші ініціативи та багато інших, які церква звершує, виявляючи солідарність і близькість із тими братами і сестрами, які страждають на цій мученицькій землі.
Con voi e con i pastori delle chiese in Terra Santa, ripeto, non c'è futuro basato sulla violenza, sull'esilio forzato, sulla vendetta.
Управителям у цій частині світу наголошую:
I popoli hanno bisogno di pace. Chi li ama veramente lavora per la pace.
народи потребують миру. Нарешті настала година миру.
Saluto i pellegrini della diocesi di Mindelo Capoverde, quelli della diocesi di Como
Святіший Отець вітає, поіменно називаючи спільноти конкретних дієцезій та парафій, які прибули сьогодні на цю молитву до Ватикану.
e inoltre i gruppi venuti dall'Angola, dalla Polonia, in particolare da Bliżyn,
Папа згадує про групи із Анголи, також Польщі, які прибули сьогодні в Італію і, зокрема, на площу Святого Петра до Ватикану.
da Ciudad Real in Spagna, da Porto, Portogallo
Вітає прочан з Іспанії, з Португалії
e da Mwanza in Tanzania.
і також прочан із Танзанії, це є Східна Африка.
Saluto i sacerdoti della Compagnia di Gesù che iniziano un percorso di studio a Roma,
Папа вітає священників
la Società di San Vincenzo de Paoli,
єзуїтів з Товариства Ісуса, які розпочинають своє навчання у Римі,
i fedeli di Sora, Pescara, Macerata,
та вірних з італійських міст Сори, Пескари, Мачерати, Сан-Джованні-ін-Маріньяно, з Венеції.
San Giovanni in Marignano, Venezia, Bassano del Grappa, Santa Caterina Villa Mossa, Taranto, Somma Vesuviana, Ponzano Romano e vari gruppi della diocesi di Padova.
Італійських прочан, мабуть, найбільше на таких молитвах. Святіший Отець детально по імені називає спільноти конкретних парафій та міст, які прибули сьогодні сюди до Ватикану.
Sono lieto di accogliere il coro dell'Ordine degli Avvocati di Verona, il coro femminile di Malo a Vicenza, la Fondazione Oasi Nazareth di Corato,
Папа вітає хор чину адвокатів із Верони та інші спільноти, які сьогодні моляться разом із ним у Ватикані.
l'Associazione Art Mani e Cuore e un ricordo speciale per le persone malate di Alzheimer e di atassia.
Папа скеровує особливе вітання до хворих людей, які страждають від хвороби Альцгеймера.
Grazie a tutti e a tutti auguro una buona domenica.
Дякую всім, каже він, і всім бажаю гарної неділі. Цим побажанням Святіший Отець завершує свою молитву, яку сьогодні провів із вікна Апостольського палацу у Ватикані. Це традиційно відбувається і щоразу о тій самій годині, о дванадцятій за римським часом і о першій за київським часом. Сьогодні ми чули, як папа особливо привітав тих, які єднаються з ним через прямі трансляції, а отже, вас, дорогі глядачі живого телебачення, дякуємо за те, що єднаєтеся з папою саме на каналах живого телебачення. Нагадуємо, що кожної середи в одинадцятій годині за київським часом транслюємо також загальну аудієнцію папи. Це зустріч із вірними паломниками, яка відбувається або на площі Святого Петра, яку ми зараз бачимо на наших екранах, або у залі Павла шостого, яка розташована на території поруч із базилікою Святого Петра. Для вас сьогодні молитву «Ангел Господній» і проповідь Папи перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський із Київської студії живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Дякуємо вам за спільну молитву і цю зустріч. Бажаємо вам мирної неділі і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!